Карпенко-Карий Іван. Мартин Боруля. Комедія в п'яти діях. Дієві люди. Мартин Боруля – багатий шляхтич, чинчовик. Палашка – його жінка, Марися – їх дочка, Степан – син їх, канцелярист земського суду. Гервасій Гуляницький – багатий шляхтич, чинчовик. Микола – його син, парубок. Націєвський – регістратор з ратуші. Трандалів – повірений. Протасій Пеньончка, Матвій Дульський, чинчовики. Омелько Трохим, наймити Борулі, гості. Дія перша. Кімната в хаті Мартина Борулі. Двері прямо і другі з правого боку. Грубка з лежанкою. Дерев'яні стільці, канапка і стіл покритий білою скатеркою. Ява перша. За столом сидять Трандалів, а з бокових дверей виходить Боруля з бумагою в руках. Боруля. Нате, читайте, дає бумагу. Читайте відціля. Трандалів чита. По выслушании всех вышеизложенных обстоятельств и на основании предоставленных документов дворянское депутатское собрание определяет Мартына Геннадиева сына, внука Медведя Карлова, правнука Гервасия Протасьева, Борулю с сыном Степаном, согласно 61 статьи 11 тома сводов законов о состояниях, издания 1857 года, сопричислить к дворянскому его роду, признанно ему в дворянском достоинстве по определению сего собрания, состоявшемуся 14 декабря 1801 года, со внесением во вторую часть дворянской родословной книги и дело сие с копиями как настоящего определения, так равно и определения от 14 декабря 1801 года представить на утверждение в правительствующий сенат по департаменту Герольдии. Мартин. О, виходить, я не бидло, і син мій не теля, і що після цього Мартин Боруля, уродзоний шляхтич, записаний во вторую часть дворянської родословної книги, подарував якому-небудь приймаку Красовському свою обіду, та скоріше у мене на лисині виросте таке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую. Трандалів. Так, виходить, візьмемо на апеляцію. Мартин б'є кулаком по столу. На апеляцію, безпримінно на апеляцію. Що то за суд такий, що признав обіду обоюдною? Я вас питаю, яка тут обоюдна обіда? Він каже на мене бидло, а я мовчи. Він кричить на сина, на чиновника земського суда, теля, а я мовчи, мовчи, коли дворянина так лають. Та що ж би я був тоді за дворянин? Ну і я сказав йому свиня, безштанько, приймак, але яка ж це обоюдна обида?
Трандалів. Стривайте, не гарячіться, будем апелювати. Мартин. Апелювать. Трандалів. А за вивод подамо встречний иск. Мартин. А коли треба, то й поперечний. Трандалів. Поперечник не полагається. Ви заспокойтесь, уголовна палата одмінить рішення, ми виграємо діло. Когда я був ще фотографом, то для практики вів діло Горбенка з Щербиною. Таке саме діло, як ваше, тільки там не словесна була між ними обіда, а кулачна. Щербина, знаєте, схопив Горбенка за чуба і так ним мотнув кругом себе, що і сам не вдержався на ногах, упав. А магістрат признав, що драка була обоюдна. В рішенні сказано було: хотя Щербина взяв Горбенко за волоса, обвел его вокруг себя, причем в руках остался значительный пучок волос, имеющийся при деле как вещественное доказательство, но принимая во внимание, что при этом действии тяжестью тела Горбенко и сам Щербина был повергнут на землю, то признать обиду обоюдную. Це було первое моє діло. Я апелював, і уголовна палата одмінила, і по вашому ділу одмінить, не журіться. І так виходить по ділу об обіді апеляція. Мартин, апеляція, та таку апеляцію напишіть, щоб у Красовського у носі закрутило, щоб йому свербіло, я грошей не пожалію, аби мені Красовського у острог посадить. Трандалів. О, не я буду, ми йому докажемо. Всі ходи знаю. Вже мені прошені не вернуть за невихворменної написання, ні. Я напишу, то прямо точна копія з форми, усе по пунктах. Мартин, і скажіть, що буде куштувати? Трандалів. Стрічний іск і апеляція на бік, як би не продешевить, до Мартина, щоб і для вас не було обідно, з бумагою. 100 рублів, а непредвиденные расходы на ваш кошт. Мартин. Дам 120, тільки ж і накрутіть йому, щоб нюхав, чхав, щоб усі закони виставити. Входить Омелько. Омелько, коні їх готові. Фурман послав мене сказать, що той... Мартин, скажи там, щоб дали на дорогу дві мірки вівса. Ну чого очі повивалював? Омелько йде. Ніколи він тобі не дасть договорить, пішов. Трандалів. Я б вам і не казав, знаю, що від вас будлі коли получиш, так здержався. Мартин, гроші? За цим діло не стане, я зараз. Пішов у бокові двері. Ява друга, Трандалів сам. Добре діло це повіренечество, їй Богу, другого такого прибильного не знайдеш. А поки то я на цей шлях вибрався, то чим не був? Був і писарем в пітейній конторі, був обер-обіжчиком, був приказчиком по економіях, держав биржу в городі, служив у маклера. Скрізь важко, і роботи до біса, і користі мало, а тільки схибив де розчот і бігай, шукай місця.
Зробився я сам хазяїном, купив машину, відкрив фотографію. Хліб не важкий, і на первих порах копійчина гарно стала перепадать. Коли ж і тута біда, усі патрети виходили без очей. Прийняв я в компанію лаборанта Плащинського, і як ми не билися, не виходять очі. Усе як слід, а очей нема. Плащинський очі добре од руки навчився робить, а діло не пішло. Скасував я свою фотографію і взявся за повіреничество. Пішло як по маслу. От і тепер діло Борулі веду проти Красовського, а діло Красовського проти Борулі. Їздю на своїх конях по просителях, і коней годують, і мене годують, і фурмана годують, і платять. Наберу діл доволі, приїду в город, піду до столоначальника, до того таки самого, що й діла послі буде рішать, і він мені напише, що треба, а я тільки підпишу, якщо маю довіреність, а ні, то однесу підписать просителю. Апеляцію треба, так те саме. Той же, що рішав діло, і апеляцію напише, а коли діло замисловате, вдаришся до секретаря. Мало чим дорожче заплатиш. Нарешті, чи виграв, чи програв, а грошики давай. Живи, не тужи, все одно, що лікар. Чи вилічив, чи не залічив, плати. Входить Мартин. Мартин дає гроші. Я вже на вас покладаю всі свої надії. Трандалів, не турбуйтесь, докажемо. Ну, прощайте. Чоломкаються і цілуються. Якщо буде нове діло, то дайте звістку, я приїду, а може і сам заверну. Пішов. Ява третя. Мартин, а потім Степан. Мартин. Діловий чоловік, нема розумнішої служби, як гражданська. Здається, якби мене оприділив був покійний папінька на гражданську, то вийшов би первий чиновник. Коли ж покійний і не думав про це, все дбав про хазяйство, пасіка, чумачка, голову йому заморочили, а тепер другий світ настав, треба чина дворянства. А поки то вилізеш в люди, станеш на дворянську ногу, то багато клопоту. От сина оприділив у земський суд, та ще мало знає. Не натерся, а Бог дасть натреться, тоді повіреного не треба, самі всі іски поведем. Коли б ще дочку пристроїть за благородного чоловіка. Щось Степан мені казав про одного чиновника, треба з ним побалакать. Входить Степан. Степан. Я вже зібрався, папінька, в дорогу. Мартин. От зараз коні запряжуть, та й з Богом у двері. Омелько, запрягай коней, та на тачанку підмазать не забудь. Я хотів з тобою ще побалакать про того, як його. От що був у нас з тобою на масниці. А, дай Бог пам'ять, чиновник. На гітарі добре грає. Степан. Націєвський. Мартин. Націєвський. Ти, здається, казав, що йому Марися уподобалась. Степан. Він питав мене, чи багато за неї приданого дасте. То, певно, уподобалась. Мартин. А він же сам має якийсь чин, чи ще канцелярист?
Степан. Ні, він вже губернський секретар. Мартин. О, чин має немалий. Степан. Давно веде ісходящу. Мартин. Ісходящу? А що то за штука та ісходяща? Степан. Така книга, через його руки всі бумаги ісходять. Він їх і в розносні записує, і печата пакети. Без нього ні одна бумага не вийде з ратуші. Мартин виходить, важна птиця. Степан. Скоро і вступаючі йому поручать. Мартин. Вступаючі? Степан. Тоді вже всі бумаги і в ратушу, і з ратуші будуть іти через його руки. Мартин. Яка це должность? Степан. Регістратор. Мартин. Губернський секретар, ще й регістратор. Якраз для нашої Марисі жених, а за придане нехай не турбується. Скажи, що приїздив, коли хоче, то нехай на наших же конях і приїде. Я його і звідсіля одвезу в город на своїх. Побалакай з ним, так знаєш, політичне, і коли тепер не приїде, то напиши мені, що скаже. Входить Марися. Марися. Тату, Степане, ідіть, мати кличуть. Мартин. Марисю, скільки раз я вже тобі приказував, не кажи так по-мужичи. Мамо, тато, а ти все по-своєму. Ти цими словами, мов батогом по уху мене хльоскаєш. Марися. Ну а як же, я забуваю. Мартин. Он як Степан каже, папінька, мамінька. Степан. Або папаша, мамаша. Мартин. Чула? Папаша, мамаша. Треба так казати, як дворянські діти кажуть. Марися. Я так і не вимовлю. Мартин, привчайся, ти на такій линії до Степана. Ходім. Обнімає його за стан. Канцелярист. Пішли. Ява четверта. Марися, а потім Микола. Марися одна. І що це з батьком сталось? Все перенаучують. Папінька, мамінька, аж чудно, папаша, мамаша, ще чудніше. Ха-ха. І не можу я так балакать. Входить Микола. А ти чого притисся? Микола. Хіба не можна? Марися. Та нема часу й побалакать з тобою. Степана виряджаємо в город, а я люблю з тобою сидіть і розмовлять так, щоб нам ніхто не заважав і ніхто нас не бачив. Микола. А мені вже обридло ждать і ховатися од людей. Сьогодні скажу своєму батькові, щоб побалакав з твоїм, а після провід і поженимося. Чи так, Марисю? Марися. А вже ж так, чого ще ждать? Микола. Поклич мені Степана, я хотів з ним побалакать. Марися. Зараз. Микола. А йому сказать? Марися. З якої речі? Микола. А щоб на весілля приїхав. Марися. Поспіємо ще, йде. Микола оглядається. Марисю. Марися. Чого? Микола підходить. Не будеш сердиться, я тебе поцілую. Марися. Ну мерщій. Микола цілує її раз, хоче ще. Марися одводить його. Годі, на відході, а то ти до весілля націлуєшся, а послі обридну. Пішла. Ява п'ята. Микола, а потім Степан. Микола один.
І ніколи більше разу не хоче, тільки оскому наб'є. Стривай же, я женюсь, завтра батько побалакаю з дядьком Мартином, а через 2 тижні Марися буде моя жінка. Жінка моя. Тільки подумай, та й гарно, а як оженюсь. О, Мариночка моя кохана, ти моє сонечко, і світиш мені, і грієш мене. Входить Степан. Здрастуй, Степане. Чоломкаються. Сьогодні вже їдеш? Та до нас не зайшов, може, гордуєш? Степан. Та знаєш, не через те, щоб там що, а від того, що то, і якось часу не було. Короткий отпуск. Непременний засідатель отпустив мене на малий срок з родителями повидаться, а тут бумаги про дворянство, то все з папінькою читали. А ти ж як поживаєш, Микола? Нам що, вдень наробишся, ввечері разом з Соловейком щебечемо по садках. От у вас, мабуть, скучно там в городі. Степан. Чо там скучать? У нас є більярд, бульвар чудесний, панночок скільки хочеш, у неділю бульвар ними цвіте, мов маком сіяний. А то збереться компанія та поїдемо на Сугаклей, варимо кашу, ловимо рибу, печеруємо раки, ілі запиваємо трехпробною і співаємо крамбарамбулі. Микола, що ж то трехпробная і крамбамбулі? Степан, ха-ха-ха. Трехпробная водка, а крамбамбулі – романс. І скучать немає часу, у нас щодня бумаг приносять з пошти по мішку. Микола, що ж ви з ними робите? Степан. Записуємо у дежурну, а потім у вступающу, списуємо копії. Микола. Навіщо ж то? Степан. А які є бумаги? Ай-яй-яй, особливо як заведеться перерекання. Кому діло треба зробить? Тут один другого бриє, так що аж пальці знать. Наш секретар пише: прошу не вдаваться в излишнюю, обременительную, бесполезную и для времени разорительную переписку, ибо 215, 216 и 217 статьи 15 тома второй части издания 1857 года поучают, как следует сие дело направить. А нам знову отвечают: если категорически вникнуть в указанные статьи, то они к делу не относятся, ибо... Чудесно. Микола, ти їх як молитви знаєш? Степан, пан, на пам'ять заучую. Мені Антон Спиридонович совітують виучувати бумаги на пам'ять. Він теж виучував, а тепер столоначальником по уголовній часті. Микола, ну як собі хочеш, а я б скоріро викопать, ніж таку роботу робить. Степан, да, это правда, важко. Умственная работа вищого порядка предмет. Я б зразу аж плакав, як определили мене казначейство. Дали мені, знаєш, якусь відомість, одні графки та цифри. Очі розбіглися, не знаю, котру поставив, котру ставить.
Проминув одну графіку, всунув цифру не туди, нагородив харків макогонників і заморочився так, що замість пісошниці взяв чорнильницю і покропив відомість. Злякався, щоб не прив'язали до столу, та й утік. А потім оприділили мене у земський суд. Тут зовсім другі діла. 2 годи писав присяжні листи та всякі копії, а тепер і сочиняємо. Микола. До чого ж ти там дослужишся? Степан. Столоначальником буду, а потім, може, і секретарем, чин дадуть, женюся на багатій. Микола. Так, а мені скучно за тобою. У місті вчились у отця Ксенофонта, у місті й науку скінчили, та й розійшлися. Пам'ятаєш, як на гречку отець Ксенофонт нас становив за те, що не вивчили 9-го псалма? А ми повтікали додому і поховалися у бур'янах, а Марися нам їсти носила. Сміха, ява шоста. Ті ж і Мартин. Мартин. Ну, сину, поснідаєш та й з Богом в путь. Уже коні готові, щоб сьогодні за сонця в город поспів, бо завтра і на службу треба. Це не те, що воза підмазувати або воли на пашу гнать. Там діла поважні до Миколи. А ти, хлопче, все батькові воли пасеш? Микола. Пасу, не всім же дядюшка Мартин і в чиновники йти. Мартин. Правда, правда, не всякий може діло розуміть. Кому до волів, кому до бумаг. Така жеч. Микола подає Степанові руку. Ну, прощай, брат. Благополучної тобі дороги. Степан. Спасибі. Микола. Прощайте, дядюшка Мартин. Мартин. Іди здоров. Микола пішов. Чого він до тебе в'язний? Які ви товариші? Мало чого, що з одного села, що однолітки, та у кожного з вас інша дорога. Ти, сину, не дружи з нерівною, краще з вищими, ніж з нижчими. Яка тобі компанія, Микола? Мужик одне слово. А ти на такій линії трешся між людьми іншого коліна. Може, Бог дасть, і столоначальником будеш, або і письмоводителем установого. Це не те, що цоп половий, цабе перістий, а піт йому лє, а пил припада на лице і смуги по всій тварі, та дьогтом смердить від нього, як від мазаниці, а в тебе друга линія. Одно те, що не сьогодні-завтра утвердять в дворянстві, та от тобі й чин на той рік дадуть. Атестат з уєзного училища нужен, казав мені секретар, то ми дістанемо. А друге, хоч би й зараз, глянь на себе і глянь на Миколу. То таки мужик репаний, а ти канцелярист, так-то. Ну, а як будеш колежський регістратор, то тобі й мундир, який полагається, і кокарда. Степана, як же? Воротник, вишитий по чорному бархату золотом, застібається в один борт на 9 пуговиць. Мартин, от бач, де ж йому рівняться? Коли б, Господи, тільки утвердили у дворянстві мерщій, ти каєш, що Каєтан Іванович завіря, що коли вже депутатське собрання признало, то й сенат признає.
Степан. Каїтан Іванович казав мені, поклонись батькові і скажи, що от-от буде не доказуючий, а настоящий дворянин. Тепер безпремінно утвердять, бо діло в сенаті вже шостий місяць. Мартин. Треба йому четвертей п'ять вівса послать. Там, як побачиш Каїтана Івановича, нагадай йому про миндаль. Він же знає. Скажи, папінька просили за миндаль, не забудь. Степан. Добре, не забуду. Мартин. Іди ж снідай, я дещо звелю Омелькові. Степан пішов. Мартин, а потім Омелько. Мартин один. Ну, тепер вже все одно, що й дворянин. Треба тільки дворянські порядки позаводить. Вирядю Степана і приймусь за дворянські порядки. У двері. Омелько, Омелько! До себе, хоч і куштує багато, та зате ж порівняюся з Красовським. Входить Омелько. Ти б надів чоботи, Омелько. На біса їх буду таскать у дорогу та ще й у будень, добре й по столах. Мартин. Що ти тямиш, гаво, повезеш у город канцелярського і по столах? Омелько. Хіба я його буду вести, коні повезуть, а я сяду на повозку, ноги в сіно засуну, та мені й байдуже. Мартин. Не базікай, надій, кажу, чоботи надінь. Омелько. Та що ж мене там танцювать заставлятимуть, чи що? Мартин. Роби, що велять, візьми рядно велике квітчасте та гарненько закрий сіно, щоб панич у реп'яхи не вбрався. Омелько. Який панич? Хіба Красовського панич поїде з нами? Мартин. Сто чортів тобі в потилицю, наш панич Степан Мартинович. Подавись ти своїм Красовським. Степан Мартинович такий самий панич. Омелько. Степан! Давно ж його призвели, хазяїн. Мартин. От як трісну тебе в пику твою репану, то ти не тільки Степана Мартиновича будеш паничем величать, та й мене не хазяїном, а паном зватимеш. Омелько. Та за що ж биться? Панич той панич, пан той пан, хіба мені язик отпаде, коли я вас буду паном величать? Про мене мені однаково, звелите, то й юнкером вас зватиму. Мартин. Да отшукай ще там у коморі був вандальський дзвінок і причепи під дугу. Омелько. Добре, пане. Мартин. Ти яких коней запріг? Омелько. Лиску, красавку і блоху. Мартин. Ну і не ірод ти, всі три з лошатами, а у блохи аж двоє.